Два золота і три срібла на іграх воїнів у Сполучених Штатах Америки. Із таким результатом повернувся черкащанин Артем Лукашук із Орландо. Загалом збірна України ветеранів та військовослужбовців посіла там друге загальнокомандне місце. Про підготовку, самі виступи та значення цих перемог на світовій спортивній арені. Про все говоримо з самим Артемом Лукашуком. Ходімо. Артеме, вітаю з приїздом вас.
Дякую.
Давайте розпочнемо, мабуть, з самої підготовки, якою вона цьогоріч була, враховуючи те, що в країні повномасштабна війна.
Ну, як підготовка була, ну, до Warrior в Британії. Нас е, запросили в Британію, щоб ми провели там збір. Е, прийшов наказ, і нас у відрядження відправили в Великобританію. Ми в Брайтоні проходили підготовку десь чуть більше місяця, і потім після того полетіли на змагання в Орландо.
Коли потрапили до збірної? Коли вже точно знали, що все, ви в команді?
Ну, до збірної, коли в двадцять першому році потрапив, відбір був, нас перше в історії запросили на ці ігри, на Warrior, які робить Пентагон і Міністерство оборони США. І після того була підготовка, ми повинні були летіти ще в тому році, але в зв'язку з ковідом за дві неділі до виліту нам сказали, що змагання переносяться.
Ви військовослужбовець, правильно?
Так.
Враховуючи те, що в країні війна, як поєднували підготовку і службу?
Ну як, завдяки керівництву бригади Анатолію Іллічу Стуженку, ну, була, як кажуть, підготовка чуть-чуть і тут з тренером, чуть прийшлося, ну, дві неділі десь підготуватися, чуть розбігатись треба було, тому що берці, берці, форма, форма. Треба було чуть перед збором, але спочатку було тяжко, тому що форму чуть-чуть втратив, ну, до того, коли підготовка була, то прийшлося заново, як кажуть, розкачувати.
Налаштування збірної цьогоріч, яке воно?
Налаштування було дуже таке, як сказати, високе, тому що всі розуміли, яка відповідальність у нас. Ми не тільки спортсмени там були, а й дипломати військові, і помимо змагань у нас зустрічі різні були, спілкування з генералами різними, з різними високопосадовцями. То ми розуміли, яка відповідальність на нас стоїть, і ми хотіли викластися на всі, на всі сто відсотків, тому що, щоб, як кажуть, грав наш гімн, піднімався наш прапор, і все більше і більше про нашу країну чули і не забували.
Як вас зустріли в Орландо?
Та я б сказав би шикарно. Ми спочатку летіли дев'ять з половиною годин, ми до Тампи летіли, потім нас в автобуси теж, ну, погрузили в автобуси і поїхали в готель, де ми проживали. Там зустрічала наша американська Збірна, американські друзі зустрічали нас дуже з прапорами України, там, тим паче багатьох ми знаємо ще по Інвіктусу, товаришуємо, спілкуємося з американцями, з військовими їхніми, і дуже приємна була зустріч, але перше, що мені хотілося, це отримати ключ і вже піти спати, <laughs> тому що тяжка дорога і хотілося вже відпочивати, і ще й час такий був, і вийшло сімнадцятого серпня якраз на моє день народження в літаку. <laughs>
Скажіть, фінансова сторона е, цієї мандрівки, хто пок- потр- покривав витрати, адже перелі- е, переліт, потім проживання, харчування, ну все це коштовно.
Були заложені кошти Міністерства ветеранів, але вирішили, що ці кошти важливіші зараз на фронті, і за допомогою, ну, як кажуть, співробітництва Міністерства ветеранів і великобританських спонсорів, там, великобританської влади, влади С Ш А, як кажуть, і всі разом зробили нам такий вікенд і підготовка, і змагання завдяки їм. Ми літали на літаку Air Force, Royal Air Force Великобританії, то, як кажуть, ну, дуже вони нас вклали і багато грошей, і самих себе. Тому дуже вдячні їм за допомогу і за співробітництво.
Е, в яких змагальних дисциплінах е, ви представляли Україну?
Перше в мене було стрільба з гвинтівки стоячи, потім спринт сто метрів, двісті метрів, естафета чотири по сто, штовхання ядра, баскетбол на візках і волейбол сидячи.
Хто був вашим головним конкурентом?
Ну, там багато було достойних конкурентів різних видів спорту, різні конкуренти. І кожен теж два.
Ну, хто запам'ятався? Знаєте, можливо, є такі от принципові, з якими ви вже не вперше е, зустрічаєтесь.
Ну, мабуть, з волейболу сидячи, тому що Air Force дуже сильна команда була, вони зайняли перше місце, ми друге, але ми нав'язали їм дуже таку круту боротьбу, тим паче по волейболу сидячи у нас було всього лише там шість або сім тренувань з тренером з Великобританії, дуже класний тренер був. Поставив нам ази, що всі в шоці були, що Україна дійшла до фіналу і так боролася з, мабуть, самою сильною командою з волейболу сидячи і баскетбол на візках. Air Force взяли всюди командні золота. Баскетбол, регбі і волейбол сидячи.
Ви з яким результатом повернулися?
Два золота і три срібла.
Яка медаль була перша, за що?
Перша була срібна зі стрільби з гвинтівки стоячи відкритої категорії. Друга медаль у мене була друга і третя, точніше, сто, сто метрів спринт золото, двісті метрів, метрів спринт золото і естафета чотири по сто срібло. І крайня була з волейболу сидячи, срібна медаль була п'ята. Але п'яту медаль я подарував, як кажуть, загиблого побратима дружині. Вони були з нами, з донькою два рочки, і ми вирішили з хлопцями подарувати Бодя золоту медаль, я срібну і Ваня бронзову.
Чи задоволені таким результатом?
Ну як, Задоволений, звісно, тому що хотілося взяти медалі, особливо в цей час. І хотілося, я ж кажу, закінчити на гарній ноті з легкоатлетики, тому що вже форма не та, що була раніше, коли... Ну і нема, як кажуть, того спортивного кайфу від самої легкоатлетики вже не отримую цього задоволення тренуватися.
А от чи є відчуття, що ось ваше таке досягнення теж є своєрідним вкладом у майбутню перемогу України?
Ну, як нам казали, всі так, але саме великий вклад це зараз побратимів наших і посестер, які зараз на фронті, саме великий вклад. І ми знаємо, перемога дається якою ціною, і свобода дається дуже тяжкою ціною. І ми повинні пам'ятати і про загиблих, і про тих, які отримали поранення, тому що дуже поранених багато хлопців, треба їх витягувати потім з лікарень, щоб вони не забувалися, і пам'ятати про них, і повертати їх в спорт, тому що ми самі розуміємо, що спорт дає дуже велику мотивацію і жити далі, і чого досягати в майбутньому.
Ось ви наголосили, що їхали туди не лише по медалі і перемогу, але у вас була й дипломатична місія. Ось можете розказати детальніше, хто, окрім спортивної спільноти, вас підтримав, з ким вдалося зустрітися, про що говорили?
У Великобританії були зустрічі з міністром оборони Беном Воллесом, були дуже така класна зустріч, він дуже простий такий чолов'яга. Сказав, що повністю підтримка і далі, надалі буде Ліз Трасс, тоді він за Ліз Трасс сказав, за того казав, але Ліз Трасс дуже така ближче до нас, до українців, проти Путіна дуже жорстко налаштована. Потім були зустрічі, як кажуть, ще помимо цього, Саня Зінченка з нашим збірником, який допомагає дуже сильно армії. Потім в Америці з різними генералами спілкувалися, там, з різними офіцерами, військовослужбовцями, про війну, про це все. Навіть деякі хлопці хотіли їхати воювати, навіть в кого там четверо дітей є, хотіли воювати за Україну.
Тобто американці в Україну.
Так, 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 за Україну. Самі ветерани їхні вже американці, американських армій хотіли, ну, типу, ми говорили, типу, поки на часі, там діти, ну, типу, щоб нас <laughs> вистачає своїх, каже, поки, поки, ну, коли потрібна буде допомога, то вони з радістю ще приїдуть. Тут я навіть, ну, не вагаюся, що вони приїдуть, тому що ми бачимо, як в них горять очі підтримки нас, нашої країни, і вони вірять в нашу перемогу так само, як віримо ми.
Яким був ваш головний ось цей дипломатичний посил?
Дуже багато уваги було до самої збірної і взагалі. Всі в шоці були, що в такий час ми приїхали і ще й виграли дуже багато медалей, показали конкуренцію дуже сильно, тому що вони теж готувалися, інші команди дуже так посилено. І, ну, вони в шоці були. Я ж кажу, що українці в цей час показують результати і розповідаємо все, ну, як насправді все, що відбувається, про перемоги на фронті наші, про наші втрати. І взагалі, ну, треба, повинен весь світ знати і не забувати. Ну, щоб не було там, як деякі країни плачуться, що там в них зросли там платіжки або ще що-то. Ми за, як кажуть, за свободу Європи і за мирні їхнє життя там ми платимо дуже великою ціною.
Ціною на наших побратимів, життям і посестер.
Скажіть, я правильно розумію, ви це для вас останнє змагання з легкою атлетикою, ви зав'язуєте?
З легкою атлетикою так, як кажуть, треба закінчити на гарній ноті, тому що вже і травми, і фізична форма вже не та в легкоатлетиці, то буду займатися футболом, реабілітацією через футбол хлопців, тому що, як кажуть, футбол я з дитинства люблю, то дуже гарні ідеї на майбутнє. Тим паче, Васильович Павелко сказав, що будемо розвивати після перемоги нашої ветеранський футбол і тому подібне. Ну.
Чи збираєтесь повертатися на війну, чи поки тут?
Е, Поки немає наказу, буде наказ, то звісно, ну, як кажуть, всьому свій час, як мені сказав командир, ну, звісно, я типу, тут висиджуватися не буду, далі як буде наказ, то поїду.
Що вас мотивує?
Ну, мотивує, мабуть, те, що треба все-таки перемогти, закінчити те, що розпочато було, мабуть, декілька століть, а в нашому случаї це з чотирнадцятого року треба закінчити, тому що, щоб не воювали наші діти, онуки, це треба, як кажуть, цю їхню владу і цю їхню, як кажуть, орків цих треба перемогти вже повністю. Тому що ми не знаємо, що далі вони зараз можуть зробити передишку, а потім знову напасти через декілька років, те ж саме буде. Ну, але вони вже підготуються, будуть розуміти свої помилки і тому подібне. То треба це все закінчити на полі бою.